Українців виганять з Європи до квітня дві тисячі двадцять шостого року. Давайте розберемось, правда це чи неправда. І також розкажу найкоротший шлях до легалізації, щоб ви встигли до цього часу легалізуватися за кордоном за мінімальні кошти і витрати. І при тому всьому, де українцям брати гроші, бо мінімальні зарплати, які потрібні для легалізації, їх не вистачає ні на що за кордоном, а жити за щось треба. Йти на чорні роботи таке собі, на нормальні роботи українців не беруть. Значить, розказую мій досвід і як це реально може спрацювати. Поїхали. Давайте з Навроцького. От я знаходжусь зараз в Польщі. Що Навроцький зробив? В першу чергу він продовжив для всіх українців легальне перебування і захист до квітня дві тисячі двадцять шостого року. Так само, як це зробила Німеччина, Британія, інші країни Європи і майже весь світ для українців. Але при тому всьому, от Навроцький каже, як в принципі лідер інакших країн, що після квітня дві тисячі двадцять шостого року я вже не буду підписувати для українців закон в тому форматі, в якому він був. Тобто є таке уточнення. І тут є два варіанти. Перша, або знов щось перемі... Нас же цим пугали в двадцять третьому, двадцять четвертому, двадцять п'ятому ось нас цим пугають. Тобто, або вони знов придумають якісь закони, які дозволять українцям далі легалізуватися, але я думаю, це навряд чи буде, того що українці дуже сильно сосуть з бюджету з усіх країн. За три з чимось років вже можна було вивчити якусь мову і знайти хоч якусь роботу. Якщо в Польщі тільки десять відсотків українців не працюють, в Німеччині навпаки ситуація. Більшість українців сидять на пособі, бо німецька мова важка, закони важкі, коротше, все непонятно, там голова кипить, з ума сходиш і так далі. Тому дуже важко. Що в цьому всьому випадку а, робити? Я думаю, українці дійсно, які до квітня дві тисячі двадцять шостого року якось не легалізуються, не знайдуть роботу і так далі, їх будуть просити потихеньку уйти або ж переводити на інакші параграфи, бо український генофонд, українська кров, ну це унікально. В зрівнянні з інакшими іммігрантами, які заїжджають в країни Європи, українці виглядають дуже бажаними насправді. Ну, я думаю, ви всі розумієте, чого, я не буду про це в тіктокі казати. Тобто вам до квітня дві тисячі двадцять шостого року потрібно легалізуватися, знайти саму дешеву роботу, з самої мінімальної плати, самої неважкої і так далі, влаштуватися туди і працювати для того, щоб ви могли легалізуватися. Але ж де брати гроші, щоб, ну, заробляти, щоб жити і так далі. Для українців є унікальні вообще можливості, це в роботі онлайн. Ніхто в Європі не працює так, як у нас в онлайні. Ніхто взагалі. Тобто у нас хто хоче, може взяти телефон, ноутбук, десь знайти роботу онлайн чи щось почати робити і отримати за це гроші. От ми, наприклад, за посиланням в шапці профіля, ще з декільком сотням людям будемо видавати зарплату за те, що вони виставляють наші відео в соцмережах. Можете зайти і подивитися. До речі, ми там подарунки всім даруємо, айфони, айпади і так далі. Прошу вас не заходить туди, якщо, якщо вам не цікава тема заробітку, ком'юніті і так далі. Бо ми, ну, даруємо подарунки, ми зацікавлені дарувати їх тим, хто зацікавлений. От, але, будь ласка, велко, можете зайти за посиланням в шапці профіля, глянути, як це відбувається, що люди роблять, які вони зарплати отримують, що вони мають в навчанні, ми тут працювати. Українськими продуктами можете займатися. Там ви можете заробити достатні гроші на життя, а ту зароботу, яку ви мінімально знайдете в той країні, де ви навчаєтесь з мінімальною оплатою чи живете і так далі, дозволить вам легально залишитись після квітня дві тисячі двадцять шостого року. Друзі, я думаю, зрозуміло, загалом настрій Європи зараз дуже змішаний, того що, ну, постійні оці атаки, напади, як я і казав, провокації на Європу будуть продовжуватися. Європа буде концентрувати більше грошей зараз на обороні Європи, ніж відправляти в Україну, те саме і зброї стосується. Тому українцям дуже, українці зараз відходять на задній план, далеко вже не на другий, на третій, на задній план. Тому варто зараз вам задуматися про легалізацію. Вже якщо відтягували до останнього, вже все, угаманіться, пора подумати за це. І пора подумати вам за заробіток. І я б всім українцям радив саме заробіток онлайн шукати. Чого? Еміграція, переїзд, тільки телефон і інтернет вам треба в руках, щоб заробляти, плюс розуміння, як жити без банків, я про це все розказую там за посиланням в шапці профіля в нашому ком'юніті. Коротше,